Українці відзначають День бухгалтера шістнадцятого липня. Цього дня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року був ухвалений закон України про бухгалтерський облік і фінансову звітність. В переддень свята кращі головні бухгалтери Черкаської області отримали відзнаки за професійні досягнення. Податківці стверджують, сумлінних працівників потрібно заохочувати.
Бухгалтер був сама шанована людина після керівника підприємства, установи і організації. І навіть по заробітній платі в ті часи, в старі ще при партії С Р С Р, ви пам'ятаєте, його зарплата була нижча від керівника на п'ятнадцять відсотків.
Цього року двадцять п'ять найкращих головних бухгалтерів Черкаської області відзначають своє професійне свято з нагородами. Державна податкова служба відзначила працівників потужних підприємств Черкащини. Саме вони найбільше поповнюють державний бюджет.
Завдяки вашій праці податкова служба на сьогоднішній день має певні позитивні результати діяльності. Ваша доля в цій роботі дуже суттєва, серйозна. Ті люди, що сьогодні присутні, відносяться в принципі до категорії сумлінних платників в певній частині за поданням наших структур. От. І ми вам за це діло щиро вдячні.
Наталія працює бухгалтером чотирнадцять років. Жінка розповідає, вона перша, кого на підприємстві нагородили почесною грамотою. Відзнака від податкової для бухгалтера є дуже важливою.
До Дня бухгалтера нас зібрали тут відмітити кращих головних бухгалтерів області Черкаської.
Після урочистостей для бухгалтерів податківці провели навчальний семінар. На ньому розповіли про актуальні зміни у податковому законодавстві. Ольга Антонюк, Віктор Узаков, ВІККА Новини.